Я ж
Я ж
Я ж не
не
не лох.
лох.
лох. Чи сподобалась мені презентація? Я відповім. Сподобалось, тому що я дуже очікувала сімнадцятий Pro Max. Apple Watch мене не вразили взагалі. А його не представили.
Кепські враження. Мені не сподобалось. Все. Враження не очень. Типу, не найгірше, але можна було зробити набагато краще.
Я не, чесно, я не дивився презентацію, я, якщо не помиляюсь, в той момент взагалі був футбол.
Найбільше сімнадцятий Pro Max, а найменше сімнадцятий базовий.
Я думаю, що найчастіше будуть купляти або звичайну сімнадцятку, або е, сімнадцятий, сімнадцять Air, думаю, взагалі мінус. Мінус, мінус, дуже великий мінус.
Ну, я думаю, що сімнадцятку будуть дуже часто купувати, звичайно, тому що її напічкали максимально, як можна було. І прошки Pro Max.
Ем, AirPods Pro три.
Хотілося б сімнадцяту прошку.
сімнадцятий Pro Max на два.
Два терабайта. Це те, що я чекала. Дуже.
Заміна акумулятора на сімнадцятий Air.
З побитим корпусом, з розбитою кришкою, з зігнутим корпусом теж може бути. Ну і, як обично, це е, розбитий екран.
Ну, з того, що я бачила по відгукам в третці навіть,
Я заходжу в мене там все в тому, як розбитий корпус, подряпаний, які коцки, які вм'ятини на корпусі.
що найчастіше будуть проходити Pro Pro Max з проблемою з корпусом. Ну і думаю, що акумулятор на Air найчастіше.
До три тисячі, е, до трьохсот, по-моєму. Я забув, як ця штука називається, але вона, типу, як е, робиться як горизонтально. Так. Шлейф зарядки. Е, акумулятор, материнська плата, процесор. Е, одна задня камера, передня камера.
Ну, все, все перечислити. дев'ятого, дев'ятого вересня Orange. Це ублюдський колір. <laughs> Він жахливий, мені не подобається синій. Тут, при чому тут светр? У мене перший білий светр в моїй житті. Ну, тому що, не знаю, я не дізнавалася.
А плюсів взагалі немає.
Та прома.
Ой-ой-ой. Блін, я не...
Обична базова.
Чого? Мегапікселі? А, що? Блін, я не помню. А, точно. шість і п'ять. На тринадцятому Pro Max все класно працює, нічого не глючить. Бо я не лох.
Схавав, да?